Цю подію, яка відбувається нині тут в Опішному, важко загнати в рамки чогось, конференції, академії, виставок чи щось іншого. Це справді якийсь особливий проект, але ознакою цього проекту є, і це я б виніс би на герб Кричевських, коли в них був би такий родовий герб, виніс би, очевидно, символ соборності. От, власне, особливість Василя Григоровича – це об'єднувати людей. Ми сьогодні говорили, об'єднувати в часі, об'єднувати в просторі, в якому немає меж. Він це зумів зробити. І тому ми можемо говорити про 100 років музею, про 90 років Катерині Кричевській. Багато можна знайти дат, але найважливіше це, власне, є, що ми можемо пишатися тим здобутком української культури, до яких причетний Василь Григорович, вся його родина. І найважливіше для мене, бо я такий егоїстичний музейник, що вони дали нам поле діяльності.
Але на початку 90-х років почались у нас і контакти завдяки Канівському заповіднику. Вони привезли, по-перше, вони нам запропонували, а ми прийняли виставку родини Кричевських, так вже називалася вже і виставка та, і музей, який, де ми зараз знаходимося з вами, також родини Кричевських. Ну і якось так вищі сили, мабуть, нас отак об'єднали на теренах саме цієї родини Кричевських, що почали через Ігоря Дмитровича Ліхового, тодішнього генерального директора заповідника, листуватися з Катериною Василівною. І все, що ви тут бачите, це наша робота з нашого музею Катерини Василівни. Оці дві роботи, там далі ще в експозиції є. Тобто у нас всього її 17 творів, і тільки один ми залишили в нашому музеї, всі 16 передали сюди на цю виставку.
Власно, ви до своєї виставки відібрали кращі роботи з нашої колекції. Це земство, яке вона створила, коли побувала у нас в 1993 році. Вона була на святкуванні сторіччя музею Полтавського. І тоді вона вперше побачила це земство, бо це її перший був візит в Україну після від'їзду в 49-му році. Отже, вона його подала зовсім по-іншому. Ну, у нас земство дають або сонячним, або якимсь там загадковим, а тут в нічну добу ще ніхто не малював земство. Потім з цими зірками, з тими якимсь світлом на балкончику, ну, так, це просто він перетворилось наше земство на якийсь казковий замок, да? З якимись своїми таїнами, і, можливо, їх ще треба буде відкривати.